Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні визначний день. Я 4 роки тому написав на вулик номер телефону. І за 4 роки зателефонував всього один чоловік годину тому. І попросив прислати йому пару літрів нашого чудодійного напоя. 4 роки висів той телефон. І оце перший дзвінок, і я просто в шокі. Шановні глядачі, те, що я з умислом, ну, писав 4 роки тому, вистрілило через лише зараз. І оцьому просто гігантеллі, короче, ми даруємо ще один пляхон. Його всі п'ють так, п'ють і так, але я вважаю, от іще всякі гурмани, його треба доробити. Сюди треба трохи кинути кориці. І якщо є шишки ялівцю, і тоді буде взагалі бомба. Шановні глядачі. Ну а зараз повернемося до наших питань і відповіді. Коментатор один пише, чи є в мене скидки для військовослужбовців. Короче, ну, в мене нема скидок ні для кого. Кому хочу, даю. Не хочу, не даю. От. Хоча відмовив військовослужбовцям я лише двічі. Перший раз в 23-му році один із них вломився до мене в хату, короче, взяв мене за бар і сказав, що якщо я не дам ребятам пойла на лиман, то мені пізда, короче. Він зразу ж скидав адресок, і сюди прийдуть ребята мене трясти. А я дивлюсь на нього. 50 кілограм важить чоловік <laughs> в сильному алкогольному сп'янінні. І з другом, якого я знаю, який мені допомагав будувати крильце оце. Друг одвернувся, короче, ну, покраснів. А я взяв літру і кажу: "Давай же ж, типа, вияснимо, чому ти себе так ведеш". А він каже: "Я хотів бути крутим". Ну, кажу, за те, що ти хотів бути крутим, а ним не став, нічого ти не получиш, короче, і за свій базар прийдеться заплатити. Як він не просив, нічого я йому не дав, короче. Гроші взяв, да, гроші взяв. Все йому дав, що він просив, гроші тільки взяв і все. А другий військовослужбовець просто зробив з мене дебіла. От просто, от, пацани мої знають цю історію, вони ухахатуються, просто зробив ідіота. А потім прийшов за допомогою, я йому сказав, треба буде заплатити. Ну що він, достав кошелёк гаманця, заплатив мені за все, короче, і все. От і все. Так що насчет скидок військовослужбовцям, я думаю, я вам все пояснив. Короче. Хочу даю, хочу не даю. Все. Шановні глядачі. Тема А. Роман, привіт. І ще одне Питання я забув, короче, забув записати. Шановні глядачі, тема сьогодні, я вчора побачив дуже чудне відео, короче. Ну просто бомба. Я не знав, що вам потрібен рецепт брашки, короче. <laughs> Якщо ви мені подякуєте хоч 10%, <laughs> скільки тому каналу, то я просто буду безмежно щасливий. А саме головне, те, що я вам зараз розкажу, я ж їздив по дегустаціях дуже багато разів. І те, що я вам розкажу, і ви його зробите, то ваш напій буде навіть кращий, ніж оті всі заумні рецепти т.д. і т.п. Шановні глядачі, слухайте рецепт вашої любимої брашки, який називається питні меди. Берете, короче, трьохлітрову банку і півлітрову меду. Виковирюєте його в каструльку, ну, літрів там 7-8. Наковиряли, водою змили, все, зварили. Піна пішла. Ну, піна пішла, там хвилину покипіло, там трохи зняли, убили дріжджі. Остило. Вилили в отакий бутиль 20-літровий. 20 літрів це отак. Отак 22. Залили теплою водою. Вкинули 150 грам дріжджів. Отих в пачках по 500 грам спиртових. Купили пачку 500 грам. 150 вкинули сюди. Короче, 350 грам викинули. Нафіг, короче. От. Розколотили. Начина воно грать. Короче, там є. О, води наберіть отак. Там якісь дріжджі, я вже не пам'ятаю, є. Вони, короче, піняться дуже сильно.
Градус.
О, дріжджі градус, півлітрова пачка, вони піняться капець просто. Може, не, можуть не пінитися. А от зелений змій, спотикач, вони не піняться. Можна зразу навалити отак води, короче, їх укинути. Ну, я думаю, краще отак. Воно почне, може, піниться, не піниться, піна сяде, а потім долить теплою водою до 20 літрів, короче. Надіть отакий кульок, проткнуть його зубочисткою і хай буде. На резинки. Оцей кульок. Або кришкою закрутили, потім назад трохи одвернули і все. Або стекляна кришка, нитку підсунули, щоб повітря виходило. Коли побачите, що почне воно світліть, це вже буде днів через 9. Через 9 днів світліть, спичку піднесете. Якщо спичка, короче, тухне, то воно, значить, ще грає. Якщо спичка не тухне, треба просто його вже винести у холодніше, щоб воно просто без проблем. Оце кульок хай буде. Повітря попаде, нічого страшного.
Ось воно посвітліє. Як воно тільки посвітліє, отак, все, сяде, буде отака осад отакий дріжджевий. Колотить його не треба ні в якому разі. Осад, і треба зняти з дрожжевої маси оце пойло, поки вже через тиждень десь. Ну, коротше, 9 днів плюс тиждень, вже 16 днів. Коротше, почало світліть, спичка горить, не тухне, значить, треба винести в кладовку. Уже там 9-10 день. Кімнатна температура. В кладовці хай там плюс 18, у веранда там плюс 12. Ще там хай тиждень постоє, воно посвітліє. Потім шлангою знять з дріжджевої маси, коротше. І потім уже оце готовий напій, коротше. Його закрить. Я думаю, треба закрити просто вже другим кульком, щоб він, якщо що, зірвався, коротше, а бутиль не розніс вам. Хоча такого не було ні разу. Це я вам вже кажу від себе, так як я там додумовую щось, щоб ви не попали на такий форс-мажор. І що? І оце, що у вас вийшло, прозора така маса, гарна, там оця золотиста, вона не буде уступати тим покупним медовухам, на які я їздив на дегустацію. Я їх передегустував капець. Не треба місяців ждать, щось там мудрувати. Брашку колотнули, воно зійшло, все, коротше. Якщо ви думаєте, що вона буде гірша, ну на 5% може і гірша, <laughs> ну не знаю. Але воно, оце основа, те, що я вам розповів. А то все <laughs> от лукавого. У нас нема в Україні місяців ждать, щоб щось там десь заграло, вигралось. У нас все дуже обмежено, коротше. Так що 2 тижні у вас напиток богов буде. Шановні глядачі. Ну що, я думаю, з напитком богов ми розібралися, коротше, з коментарями теж. Пам'ятайте, що, коротше, 0,5 нашого чудодійного напою 80 гривень, банка липового меду чистяка, <laughs> бабуся замовила півлітрову баночку, коротше. У нас 500 гривень мед, банка 50 гривень. Для місцевих 500, і я примотаю отакого пляхана до неї, коротше. І плюс мені банку. Для посилок, коротше, 550. Банки нові, я їх купував. Не всі, правда, ну купував. Шановні глядачі. Ну що ж, на цій оптимістичній ноті будемо завершувати наше відео. А ви пам'ятайте, що про вас дбає ваша Pasika Help.